Четвертий тиждень Великого посту, п'ятниця. Слово дня. За тих днів, як знову була сила народу, їсти ж не мали, що то закликав учнів і каже їм: шкода мені люду, ось уже три дні перебуває зо мною, а немає що їсти. Коли відпущу голодних додому, ослабнуть дорогою. Деякі бо з них приходили здалека. Марка вісім, один, десять. За тих днів, як знову була сила народу, їсти ж не мали що, то закликав учнів і каже їм: шкода мені люду, ось уже три дні перебуває зо мною, а немає що їсти. Коли відпущу голодних додому, ослабнуть дорогою. Деякі бо з них поприходили здалека. Тож відказали йому учні його: з чого і хто міг би нагодувати їх хлібом? Ось тут у пустелі. Він же спитав їх: скільки маєте хлібів? Сім, відказали ті. Тоді повелів він народові сісти на землю і, взявши сім хлібів, воздавши хвалу, поламав їх та й дав своїм учням, щоб роздавали, і вони роздали народові. Мали й дещо риб, тож поблагословив їх і наказав теж роздати. І вони їли і наситились, ще й поназбирали полишених куснів аж сім кошиків. Було ж їх із чотири тисячі, і відпустив їх. А війшовши відразу в човен із своїми учнями, прибув у Далма... Далманутський край. Подумай, чи не охоплювали тебе колись думки, що Богові байдуже до тебе? Чи не нарікала ти на нього? Короткий час життя мого переповнений хворобами та лукавством, але прийми мене в покаянні і призови до розуміння, щоб чужинцеві не був я за здобич і поживу. Ти сам мене спаси, помилуй. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.